Усіх вітаю. Прийшла до батьків в гості. Мама телефонує, говорить, я такі вареники смачні приготувала з порічкою. А таточко вже давно мріяв про вареники саме з червоною смородиною. О, дивіться, хто йде. А я до неї в гості прийшла. Ма, ти мене побачила чи просто вийшла?
А я вийшла, то я на дворі була, і привіт.
Привіт, привіт.
І курям намішала, і
Ма, ну я йду в хату, мені на вулиці сьогодні погано, я не можу тут стояти.
Часник дочистила.
Ти ж зателефонувала, говориш, іди на вареники.
Вареники.
А я говорю, зараз я прийду познімати, показати людям і піду додому.
Аня сказала, бабушка кислі, не знаю.
Напилася кави. Кислі? Ну, порічка кисла — це дитина, друзі, вони дуже смачні, яке там кисле.
Дуже кислі. По чайній ложки сипала сахарі повні, ну вкусні. Ну, а їй кислуваті. Ну так смородина вона.
Ну, дитина, думаю, що вареники з порічкою — це кисле.
Вообще вкусно. На городі теж глянула.
А татко що говорить?
А татко що, татко налупився і пішов.
<laughs> Татко мовчить. Ну, ти в хату?
Да.
А, ну ходімо.
Глянула, огірки полила прямо днем по жарі. Я ж не під корінець, а
Друзі, зараз 16 година.
ну, прямо все.
Я очами не бачу. Я не знаю, скільки на сонці.
Прямо все. 34, 36 пристав.
34, 36 – це в тіньочку. Це в тіньку.
Ой, просто кошмар.
Кошмар, мама вийшла і зайшла ледве жива. Огірочки передивились з нею, це я зараз хочу ще раз глянути.
Може, оці ось, диви, Фенікс.
Говорить Фенікс, дивіться, що вона знайшла, це ж залишала, мабуть, сподобались.
Фенікс.
Фенікс, це треба з тої сторони телефону показувати.
Ну, написано довжиною 16-18. А це ж не маленькі сантиметрів.
Ні, ну 10 сантиметрів це отак, отакий ось 18. А в тебе вони 25 сантиметрів. Я не знаю, чому сьогодні ми за огірки заговорили. Чому ми ті пакетики знов почали роздивлятися. Там людина написала: Іра, зберете ці огірки, насіння посієте, будуть такі точно. Я ж зраділа, ми з мамою не додумались, якось розхвилювалися.
І ось Фенікс, може оце ось, диви.
Ну, Фенікс, вони коротенькі, а там ви бачили видовжені отакі довгі огірки. Хіба це Фенікс?
А це пізній написано.
А ти читала Фенікс ранній, ми подумали Фенікс.
Ну, їх два тут, он ранній.
А Фенікс огірок буває раннім і пізнім. Два пакетика, на одному написано пізній, а на одному ранній. Ото так їй дали. Ви уявляєте, якщо вона нічого не сплутала.
Так воно вже два, це не прошлогоднє, а позапрошлогоднє в мене.
Я так не пригадаю, знаю, що апрельський, я його називаю квітневий пакетик був, Фенікс, засолочні, що заздрість Сусіда. Отакий у неї пакетик був. 4 пакетика біленьких професійних. Ну вона їх всі висіяла, говорить, на опору. По тій шикарні, що ми милуємося. Тільки один пакетик, виявляється, не проріс той раз по весні. А всі пакетики професійного насіння добре зійшло і зараз вони гарно розростаються. Так що те, що вона там розповідала, ой Боже, воно не зійшло, що ти мені купила. Все зійшло, все гарно. Друзі, таке відчуття, ніби тут волосина висить. Тому я подивлюсь відеоролики, що в неї за пакетики.
Ранньостиглий більше всього це він, Фенікс.
Почитаю в інтернеті ранньостиглі чи пізностиглі.
Фенікс плюс.
Зозулі в неї не було, друзі. Я дивилася, я їй не зозулі дала, а мені в подарунок Геліус дав 2 пакета апрельських. Там написано в теплиці їх висівати, видовжені, як зозуля, бо я хотіла, замовила зозулю видовжену. Ну, вони 2 пакетика. І я мами один апрельський принесла. І я думаю, що, можливо, ну тут також проблема. Вона говорить, я пакетик відкрила, там було багато насінин, десь 30 штук. І вона на дві ямки поділила. Говорить, спочатку тикала, а потім психонула,
Треба спросити Любу позвонити.
висипала і все. А я подивилася на
Фух.
квітневому, там 10 насінин. Так і написано, напевно, 10 насінин.
10 днів, я пам'ятаю, що я
Ні, говорить, там не 10 було, там більше. Значить, також не квітневий.
дві ямки ото посіяла і то тикала, ну а тут же ще ж осталось.
Що за огірки? Ну ладно, то не важливо. Головне, дякуємо людині. Я навіть мамі сьогодні телефонувала, говорю, ма, таку ідею залиши, самі ж перші огірки залишають, щоб вони пожовкли жовтяки. Зберемо насіння і будуть прекрасні огірки, сподіваюсь, тому що якщо гібрид F1, то, можливо, перший рік будуть огірки, а в наступному році хто його зна.
Та пачечки до 27-го году, а це ж не прошлогодні, так що нормально ще.
Угу. Не тут так пахне. Ну, я кави напилась. Татко голячок, тому не знімаю його.
А ти не хочеш варенички?
Ні, ма, я так напилася кави.
Диви, які красиві.
Ого! <laughs>
Оце одно вже поїли блюдо, це я переклала на тарілочку. Доїдаємо. А було два блюда, оцих здорових.
Яка краса!
Вон рибку зжарила яку.
Ой, яка краса!
Він поїв, а я ще не їла. Щас огурчик обмию.
Ого, смакотіще так, а як же
Завтра окрошку хочу зробити.
окрошечка, я зелений борщ кисленький, так вже й окрошки не хочеться, отак поставлю на заставку. Відразу говори рецепт тіста, точний, потихеньку, не поспішаючи.
Та який рецепт? Кефір.
Май, ну люди питають, значить же ж не знають.
Кефір, Солички трошки, сода, щоб перегасилась хорошо у кефірові.
Угу.
А потім мукичку, більш нічого. І не дуже круто ліплю їх.
Все, друзі, да. А варимо там 4 хвилиночки, 5.
5 хвилин варю, смотря якою величиною.
Да. Тільки ж на пару.
На пару.
Питають люди, як це на пару. Ма, люди не знають, як це на пару.
У них нема пароварки.
Ні, немає. Ми. О, мама зараз навіть покаже.
Ось у мене совєтська. Їх таких уже нема.
Да.
Бачиш, проволокою посв'язувала, вичищаю, вимиваю. Їй вже 100 лет.
А проволока це папа чи ти?
Це я все закріпила. Тому що ти пам'ятаєш, у тебе ти купила, а вона така, отака, вареники падають.
Да. Вона жахлива.
А в мене їх дві було, так я з тої і оце сюди поприкріпляла і зробила поки тут і так хорошо.
Ага. А.
Я у миску ставлю, марлечком обматую.
Ну, отож питають, а як його ставити? Значить, друзі, миска, в миску ставити цю пароварку і накривати її марлечку в один слой. Наливайте водички, щоб пароварка не...
Під низ підливаю все время, щоб вареники не були в воді, а під низом, бо вода википає.
Да. Бо випаровується вода. Пароварку накривати водою не потрібно.
Википає.
Трошки наливайте.
Зразу марлю поливати, щоб мокра була.
Ну. І щоб кипіло, щоб варенички піднялися. От воно кипить, пар іде, гаряче, а вам треба вареники покласти на пару.
А я вже що вони тут? Я прикрутила газ і нормально. Гаряче, витягую, ну і що? Витягую.
Ну, якщо людина ніколи на пароварки не варила, треба ж розповісти, як воно і що.
Ложечку беру і ложечкою так і тут витягую на тарілочку, а потім кожний мажу маслом.
Ну, буває. Ми бачили, як ти руками, не кожному подобається.
А як мазати? Масло, якщо вмочати, то дуже багато.
Ну, раніше ти ніколи так не робила. Ти масло туди накидала, воно розтануло, а вона тоді так бере ручками каструлю, хлюп, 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 і вони підпригають аж до потолка і назад повертаються в каструлю.
Зараз масло дуже дороге. Масло дуже дороге.
В мене що? Я один раз так спробувала, в мене всі вареники на голові оказалися. <laughs> Я жартую, ма, звісно, що я вже також натренувалася.
Я витягую акуратненько ложечкою і нормально.
Це людям хоч трошки настрій підіймаю, бо такий жах, всі засмучені в цьому жаху.
Гаряче і в руки пече. Я прикручую газ.
Ще хотіла сказати, що вареничок може прилипнути до марлічки.
Ну, зразу ж водою треба, щоб мокра марля була.
Буває, розірветься. Ні, ну да, ну я буває другий, третій кладу, а воно прилипає до марлі.
Не знаю, я підливаю водички, грію, щоб кип'ячої, і зразу ллю.
Ну, в тебе майже такого ніколи не було, ну бувало таке в тебе, що теж трошечки відірветься тісто. Ну, раніше, зараз ти так щось робиш, приловчилась. Воно, друзі, рецепт тіста одне те саме.
Але у кожної господинки все одно по-різному виходить.
Оце за дивились, дивились по інтернеті, що за риба, так і не знали.
Да. Буває, чи борошна більше добавиш, чи я не знаю. Яйця точно не потрібно, бо пишу рецепт і починають люди писати, а яйце, а яйце, друзі, яйце не кидається в це тісто, воно прекрасне.
Раніше ложила, щас ні.
Тісто в неї дуже пухкеньке, ніжне, так, трошки важкувато ліпить, це що ми звикші, та нам легко. А людина, якщо ні разу з таким тістом не працювала, воно таке не забивати борошно. От питають пропорції, ми не можемо пропорції сказати. Ми завжди відчуваємо руками тісто і на глаз робимо. Все, нехай вона кушає, не будемо смущати, ми квіточки з вами глянемо. Нехай кушає. Ой, мама, цукерки, які в тебе гарні, це мені залишили.
О.
Цукерки мені залишили. А чому ти не говориш бери? Ма, дозволь цукерку взяти.
Я їх не їм, то дідушка їсть.
<laughs> Ох і дідушка, все поїв. Говорить, огірків на городі багато, а на столі мало. <laughs>
Так він і борщ з огірками. Хай їсть, зараз огірків вже хватить.
Ну, слава Богу, вже розвезла всім, огірки тепер є.
Нам підеш вирвеш.
А то прийшов до мене,
Вони вже не спіли, отам і оті, отам.
прийшов, говорить, можна в тебе огірок взяти? Говорю, па, ти що, я від тебе принесла. <laughs> А він говорить, огірків нема, як нема, говорю, там відрами. Він говорить, та ні, на столі нема.
Вони ж тільки почались.
<laughs> О, який колос, Боже, ціле дерево, ма, куди він росте? Він продовжує рости. Друзі, він такий весь...
Я не знаю, куди він росте.
Та їж, чого ти встала? Я просто сама з собою, з друзями. Іди кушай, їй хочеться, мабуть, розповісти.
Ще мокре.
І куди той корінь дівається? І гарний який.
І горшок же ж невеликий.
Де горшок малий, а листя крупне.
Ти бачиш? Я ж посадила горшок отой глиняний.
Я подивлюсь, да, щас, іди поки кушай, не, то не відволікайся.
І другий вже той маленький витягнув, куди його?
А то буде і їсти, і розповідати, ще вдавиться, ну його. Та, ой, стулочку приберу. Дивіться, як корінці вже наростають. Це Юлічка нам багато каланхої принесла. Там черенків було дуже багато, Юля принесла, але кольорів, можливо, десь 5-6. Просто людина зрізала, так як я вам показувала, аж донизу залишаю тільки пенючок і два листка. І вона принесла цілий кульок черенків, але вони за забарвленням майже всі однакові. Десь 6 кольорів. Помаранчеві, рожеві, фіолетові, там біленький, червоний, трошки відрізняється відтінками, темніший, світліший. І я їх понасаджувала, тому в мене каланхої багато, але вони можуть однаковим...
А це, мабуть, нам треба помідори полити на цій
Однаковим кольором бути.
Дождя не буде, а
Зараз, ма, я дорозповім, то вона хвилюється, щоб у мене ті помідори, що вона насадила, щоб їх полити ще раз, тому що спека, раз в неділю десь поливаємо.
Цілу неділю за 30 уже тут.
Вони гарно тримаються.
Під виходи там уже.
І Юлічка, коли принесла каланхой, мама телефонує, говорить: Іра, дуже багато, але мені не потрібно. Я стомлена, я не буду займатися, потрібно, бери. Ну, звісно, що я взяла і посадила. Не викинуть же їх людина ну, просто чистила своє каланхою і принесла нам, говорить, хочете, беріть там, садіть. І я всі їх посадила, в мене багато, але кольором однаково. А мама вибрала помаранчевий, здається, бордовий десь повинен зацвісти. І оцей помаранчевий, ну наскільки слабенький, тоненький, мучаться. І я дивлюся на пенючку, відросло 3 пагона молодих, і на цих пагонах уже корінці почали наростати. Чому вони? Чого вони лізуть? Дивіться як. Оце він буде помаранчевим, такий світленький. Вон корінці вже відростають і дуже мучається. Я думаю, мама все одно він розростеться, вона доведе його до ладу, потім черенок гарний візьме, все одно буде він класний. Але зараз...
Що на підмайданчику його відкрили чи ні? Вчора такий там шум був.
Ма, я думаю, що то вони свої.
Цілу ніч світ горів, машин ніде було стати.
А спати нормально чи дуже чути, як хохочуть? Мені було...
Ні, не чути було, а як там Андрій той, що рядом?
Да, я не знаю. Та не Андрій його, то син Андрій.
А, то син.
Чому вона його неправильно крутить? Так же ж. Треба полити. Дивіться, який город. Красиво як. Вже й не дуже красиво. Дивлюся, голої землі вже багато. То укроп, то ще щось прибирається, цибуля полягла, ось, часник вибрали повністю, галявина відкрита. Огірки чекаємо, поки заплетуть. Тобто вибирається так швидко якось в цьому році. Уже півгорода чистого. Ой, па, до тебе... Па, дядь Гриша приїхав.
Хто?
Дядь Гриша. Він повинен до тебе приїхати?
Корецький?
Да. Це дуже гарна людина. Кум татко.
Ну, хай він зараз прийде. Давайте постукаємо. Ні, не чує. <laughs> Шукає, шукає па тебе. Пішов по подвір'ю шукати. <laughs> Шукає тебе, пішов.
Кого? А що там собака? Хто там?
Дядя Гриша.
Який?
Корецький.
А.
Де він?
Встань, виключи хоч свої наушники.
Та хай сидить.
Він шука тебе. Гриша! Хотіла в хату йому крикнути де. Гриша, у хату йди, в хату. Гриша, заходь, кум, сюди, заходь. Він іди, йди, йди. Він уже в хаті.
Да, хорошо, хорошо.
Піднімайся, не ставай у пісок. Ти ж носки зразу будуть той.
Хорошо, хорошо.
Ой.
Хорошо, хорошо.
Привіт, дядя Гришенька.
Приветик, приветик.
Сто літ вже не бачили вас. Заходьте. Папа там сидить, відпочиває.
Да.
Де в хаті. Вроді як заходиш, наче зразу прохладно, а взагалі жарко.
Як хорошо. Я вас вітаю. Гриша, сідай.
Сідай, сідай.
Це буде 88 років.
Угу.
88. Да. Каже, Гриша, должен я додержати.
Багато. Додержися, 80, за 80 вже багато, да.
Угу. Ну що, давайте спробуємо вареник. Мені не хочеться. Що жарко, що напилась, ну я покажу, який у мами вареник, яке тісто.
Вкусно, не знаю,
Всі запам'ятали кефір, борошно, соличка.
Аня каже, що кислуваті.
А ну мені пухкенький.
Вони всі пухенькі.
Та да, я бачу. Так.
Тільки гляди, щоб так не капнуло на не капнуло.
Да, зараз воно капне. Я не хочу, щоб на кофтиночку мою улюблену.
Щоб не капнуло, бо як капне, його ж не достираєш.
А я не капатиму, я щас як чвиркну вареником.
Не зразу ти вкусиш нічого, а далі сок. Там же сахар і сок.
Кусаєш, а воно потім через верх лється. Отак трошки пальчиками нажимаєш і через той, говорить, соковитий. У мене повен рот слини, як завжди.
Благодарю свого ангела-хранителя. Що скільки год я він же
Надо Гриші предложить варенички, там може кофе чи чай.
Ну, предложиш, нехай же ж вони.
Хай трошки побалакають, він рідко заїжджав, ж. Каже, побачив в церкві, каже, так хочеться тут, чи ніколи, чи время щас таке, що це вообще?
Ну, я його бачила, зустрічалися, поговорили трошки. Це ми в цьому році не були на цвинтарі, да, на проводи.
Да, цей год не були.
А позаминулому ми бачилися, всі навіть в ролику є, всі родичі наші.
Були, да.
Ну, кислі дуже.
Ні, вони солодкі, як.
Я б не сказала.
Ма, вони солодкі, там цукор просто.
Солодкі. Зразу кусаєш, може, і кисліше, а там же далі сок і сахар, він ще й не розстав.
Взагалі не кислі, це просто дитина.
Добре, а якщо кофе з молоком ще наколотить, ще добріше.
Угу.
Я люблю вообще кофе з молоком или з молоком. Ну, дужче з кофе з молоком.
Уже всі знають, що ми це любимо.
Які?
Що ми любимо кофе, каву з молоком.
А.
Я над столом, друзі, бо я відчуваю, та чим далі, <laughs> тим ризикованіше.
Сок, а ти сядь над стол.
Куди кусать воно через верх лізе. Уже повна чаша. Смачний. Що пив каву, що й хочеться.
Так, все.
І смачно.
Покушали.
Коли його наготувати.
Іра вгостила Аню на роботі колега обліпіха. Вона розказувала, Аня, ні?
Да, так це не перший раз уже ж було.
Боже, яка вкуснятина, ще літрову баночку дала.
Угу. Угу.
А вона ж обліпіха дорога, і якби ще, кажуть, шовковиця, то напополам.
Угу.
Який напиток, я он літровий напиток, не будемо купувати цю чепуху магазинну.
Їх різні можна робити. Угу. Угу.
Таке добре, пахне прямо і лучше, чим так, це ж натуральне. Хіба можна це від них і тут? Ходиш, ходиш, так караул, це ж обжираловка.
Ма, ти ж тільки поїла. Ти ж багато не їш.
Так я ж поїла, я ж не закусила.
А, понятно. Ну, лучше їсти, чим пробувати, бо як почнеш пробувати, не зупинишся. То так говорять, краще їсти, чим пробувати.
Сахарю ж багатенько кидала.
Ма, а що донечка говорить, що ти до 18:00 їсиш, а потім не їсиш. Це що, правда?
Ну, і в 7, і в 9 бува. Мені утром не хочеться до обід.
Ну, ти ж дивися, не терпи.
До обід можу не їсти. А вечором я до вечора, я не знаю. Мені хочеться щось з'їсти і все время.
Ну, цукор в крові падає, то хочеться.
Ні, оце вже, звісно, не їстиму. Ти що? Картошка з рибою. Спасибо. Да, вкусно.
Угу.
Сейчас гречу предложу.
Угу.
Він коли не заїжджав, ні, ні, я їм вдома.
Угу.
Не голодний.
Вареник дуже смачний, тісто пухке, як не знаю хто, пухкесеньке просто. Ну,
Не дуже вони, щоб отакі пухкі. Ягода, вона сок пускає, а взагалі м'якенькі.
Ну, багато тіста не потрібно, щоб таке пухке велике.
М'якенькі. І з творогом пухкіші.
Якраз те, що потрібно, і дуже солодке, аж приторне. Ось стоїть ця рослинка, молочай. Ми дивилися в інтернеті, називається.
Молочай. А ну, нема корінця.
Ма, я не рекомендую його садити, воно сіється, як не знаю хто.
Да? А, ну його тоді.
Воно кругом.
Та воно не прийметься, нема, бачиш.
Угу. Ну, хай стоїть, баня засмутиться.
Вирішили букет на завтра. А то ж в мене лілія, у мене може вирізати.
Да. А в нас гіпсофіла є до лілій. І матрикарія, той сорт цікавий, ми букетик зробимо.
Лілія красива.
І папір у нас є кольоровий, красивий там взагалі.
І скотч треба в тебе є, бо скотчем, скотчем було скріплене з магазину.
Донечка на день народження та подружки. Просто. І ото подарунки подарунками, а квіти. Пішла мама, захотіла поспілкуватися з чоловіками.
Та я хотіла пригласити на вареники.
Прийшла назад через одну секунду, говорить, з чоловіками не поговори, до них хоч не підходь. А вони відразу згадують минуле, вже якісь там прізвища, да, ім'я пішли.
Вони й до утра не перебалакають.
І до ранку будуть згадувати, розмовляти. І мама не вставила і слова.
І пішла від них.
Чоловіча солідарність.
Думаю, не буду перебивати.
А, і перебивать. Постояла, постояла, ротом похапала повітря, думала, хоч слово сказати.
Не буду перебивати, хай побалакають, я тобі предложу. Може, що.
Ну, так, ну все, мої хороші. Маму провідали, вареничок спробували, да.
Вони такі зайняті, я не можу їх при.
Це крутиться туди, сюди. А вони не приймають жінку, там чисто чоловіки.
Ми завжди його приглашаємо.
Ну, що вона може їм сказати? Ну що? У них футбол, пиво, рибалка, бокс. І вона зараз прийде з колорадськими жуками.
Це колись було.
Та я жартую, татко взагалі не любить ні футбол, ні пиво.
Пиво. А зараз, да.